Друзі, усім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Подивіться, де ми з вами сьогодні знаходимось. Ми приїхали в Київську область у село Рожни на бананову ферму. І зараз ми поспілкуємося з її власником Патієм Анатолієм Васильовичем. Анатолій, я вітаю вас. Я б хотіла вам задати декілька питань, а ви на них відповісте, добре?
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, як довго існує ваша бананова ферма?
Ну, можна сказати, вже 40 років. <laughs> Да.
Як ви прийшли до цього бізнесу?
Це, говорить, ми родом зі свого дитинства. В дитинстві дарують мені плід апельсина, і це було 65 років назад, я був у першому класі, і бігав я по селу і показував його всім, і говорив: дивіться, його поцілувало сонце. У мене такий плід. А батько агроном і каже: ти, дитино, не бігай, а з їжі посій зернятко. Я посіяв, через 20 років він заплодоносив. Але я закінчив уже інститут цивільної авіації, автоматика і обчислена техніка. І далеко від цього, далеко від цього. Але коли він у мене заплодоносив, я почав цікавитися цією культурою і взнав, що цитрусові вирощували в нас в Україні з 1805 році. Під Уманню було побудовано 1,5 кілометра протяжністю теплиці.
Угу.
І побудували їх пани Потоцькі, польські. І все вирощувалось в Україні, в великих містах. І в тому числі і в Києві було 500 оранжерей, в Запоріжжі, в Дніпрі. В цих містах великих були, купець був не купець, якщо в нього не було оранжерейних пологів, так говорили. Це теплиці так називали. От. Так що я це все знайшов в бібліотеці, в книгах, і я дуже зацікавився цим. Потім поступив в академію сільськогосподарську на факультет агрономії, закінчив її заочно вже після того, як відробив, після інституту. От. І, звичайно, з ученими ми захотіли, моя ідея була виводити нові сорта, які б чудово росли в кімнатних умовах.
Угу. Я бачу, у вас це дуже гарно вийшло. Так?
Да. І потім зробити це бізнесом.
Угу.
Бізнес на саджанцях. Ви бачите саджанці ось інжира, лимона, банана.
Угу.
Ми все продаємо людям на підвіконня і в зимові сади. Все це чудово росте у вас у кімнатах.
Угу.
Мандарини можуть давати до 100 плодів, лимони до 50 великих плодів. Ну і також банани карликові ми вивели, які можуть плодоносити у вас навіть на підвіконні.
Підкажіть, будь ласка, якою саме нашою продукцією ви користуєтесь на своїй фермі під ваші рослинки?
Ви знаєте, спочатку я використовував просто перегній, да?
Угу.
І я заносив сюди завдяки йому багато різних шкідників. У мене в бочках, вон такі сині бочки, стояв перегній, я кидав туди перегній, розбавляв водою і поливав під дерева. Але я помітив, що не завжди виходить ефект хороший.
Угу.
От. І тут я взнав, случайно побачив у магазині ваше добриво, ось це ростовий концентрат. Я побачив, да, Рост Концентрат, і вирішив попробувати ним, оскільки воно органічне, ну, бо цитрусові і всі ці рослини – це рослини, які не люблять чисто хімічних добрив.
Рост концентрат наш, так. Угу.
Їх обов'язково треба використовувати органічні, бо у них грибок мікориза на корнях, який із землі бере поживні речовини, воду і посилає по корням.
Угу.
У них гладкі корні, а на них грибок.
Угу.
І коли я попробував оце добриво перше, в мене рост почався дуже чудово рослин. Лимон мій почав цвісти і рости 7 разів на рік. 7 разів на рік я почав отримати плоди.
Вау.
Але я побачив і другу лінійку у вас. Це ось Рост Концентрат, який налив плодів дає. Щоб отримати великі плоди, ви бачите, вон величезний лимон, і в мене були до 1,5 кг вагою. На жаль, ви приїхали в такий час, що зараз зав'язі тільки ось пішли, бо тому що вони висіли в нас до кінця березня місяця.
Угу.
А вони в нас визрівають уже цитрусові, в основному це уже листопад, грудень, і висять до березня.
Угу.
Ми їх показуємо людям, проводимо екскурсії і продаємо саджанці.
Угу.
От. Но укорінення саджанців, ну лимон як ми укорінюємо? Зрізаємо гілочку, втикаємо якийсь стимулятор зростіння корнів.
Угу.
От. Я оцей Грандіс ваш, я знайшов його в магазині і випробував, він дуже чудово працює. Да. Майже 95% лимона, апельсина десь відсотків 40-50 повністю укорінюється. І Грандіс дуже допомагає. Я просто других укорінювачів я використовував, у нас загнивалися корні, і багато вони, мені кажеться, фальсифікованого є товару.
Угу.
Завдяки Грандісу я почав довів до 80% укорінення гранату.
Укорінення.
Інжир теж укорінюється 100% завдяки цьому. Лимон майже 100%, 95, отак, 100%.
Угу.
От. Паршиво вообще в природі апельсини і мандарини. Но мені вдалося до 30-40% отримати. Хоча я отримав тоді 5% на звичайних укорінювачах.
Бачите, ми дуже задоволені.
Анатолій, скажіть нам, будь ласка, як ви бачите результати, які результати від нашої продукції, коли ви її застосовуєте?
І іменно органіка ваша допомогла мені, по-перше, регулювати рост рослини. От коли людина в мене купує якусь рослину, і на самому початок вегетації от починає воно рости.
Угу.
І, звичайно, це добриво дає колосальний приріст у всіх рослин. У мене лимон давав 3-4 приріста в рік, він почав давати до 7 приростів у рік. І це, а я ж розмножую їх, і мені треба саджанці. Я ріжу їх на частини отак і розмножую. І, звичайно, це добриво дало великий результат. Друге добриво в літній час, коли рослини буває чуть-чуть уже вони, вегетація є різні фази на рослині, я використовую це всі фази вегетації.
Всі фази. Угу.
Да, може менше даю, якщо йде вже похолодання там чи що, тоді менше.
Угу.
Ну і в літній час, коли жара, стреси, то не стоїть сильно нагружати рослину добривами.
Угу.
Розумієте, використовуємо це добриво, де порівну всього азоту, калія, да, 3 п'ятірки.
3 п'ятірки.
І, звичайно, коли я вже зав'язались плоди, або я хочу отримати хороше цвітіння початку, я використовую це добриво, де багато калію і фосфору.
Угу. Угу.
От. Rost Концентрат налив плодів. Ви дуже гарно написали це все, що іменно налив, збільшення плодів. І я отримую дуже чудовий результат. У мене тут було по 100, от, по 200 мандаринів на одній гілці. Ви розумієте, це в мене дерева сади. І от на одній гілці тут було більше сотні мандаринів.
Угу.
Ну, вони зараз попадали, тому що вони ж не можуть вічно висіти, вони в нас жертні, уже в жовтні дозрівають. І тому отакий Рост Концентрат, коли ви вже маєте велике деревце, ви доростили його в кімнаті, я всім людям говорю, ну вже у вас в 10-літровому горшку красиве дерево до метра висоти, чаще корміть оцим добривом, котре налив плодів дає вам.
Угу. Анатолія, підкажіть, я читала, що цитрусові дерева, вони люблять калій і фосфор. Так?
Да, вони люблять калій і фосфор, але вони люблять і азот, ви розумієте, тому для росту я використовую оці два добрива, ну, особливо оце, котре більше азоту я даю.
Угу. В якому більше азоту.
Хоча тут є калій і фосфор, і він якби урівноважує все.
Угу.
От. Тобто вони попадають туди. Но коли рослина вже зав'язала плоди або цвіте, її треба дати, щоб налив плодів був більший.
Угу.
Тому це добриво дуже чудово.
Я дуже вдячна, що ви відповіли на мої питання. Я бажаю вам гарних врожаїв, Великих лимонів, мандаринів. Дякую, що ви користуєтесь нашими добривами і рекомендуєте наші добрива людям. Це дуже для нас важливо, тому що отримувати такі відгуки дійсно від людей, які користуються, які бачать результати, для нас це, як для компанії, дуже цінно, тому що ми працюємо для людей, для того, щоб у вас росли гарні рослини.
Ви чудова компанія, і я теж вам бажаю успіхів і в продажах, і я буду всіми силами своїми і можливостями, які скільки тут буде людей, я всім буду розказувати і вже розказую. Навіть коли ми з вами ще не зустрічались, я всім розказую, використовуйте ці добрива, у вас не буде проблем. Не буде проблем із плодоношенням, не буде проблем з ростом рослини, і з шкідниками. От. Тому це дуже важливо, і я вам дуже дякую, компанії.
І я вам дуже дякую, Анатолій. Бажаю вам всього найкращого.
Добре, дякую.